Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. І далі продовжуємо з Альхамброю. Тепер у нас, так як бачите, ремінь знятий, в якому я там відео показував, як, по-моєму, мастило міняв, скакав ремінь. Було таке підпіскування, ну, таке дрібне, але от машина працює, ремінь підпіскує. От. Вже я там трохи з тим всім порозбирався, вирішив дойти до того. Що в нас тепер тут мене спіткало? Вийшов з чату генератор. Ну, він зарядку дає, все добре, але, коротше, муфта заклинила. От я на відео показував, що коли муфта клинить, то натяжний ролик отако ходить. От, скаче ремінь. Ну і із-за того було підпіскування, так як муфта заклинила, і ремінь, як то виходить, пробуксовує. От. І було підпіскування із-за того. Але і плюс ще в нас, слухайте, вже підійшли підшипники. О, бо було підпіскування, а тепер вже десь останніх 2 дні я замітив шум. Появився до підпіскування того ремня, ще появився шум. От звідти і шум. О, шумить генератор і плюс муфта. Значить, що ми робимо? Зараз знімаю генератора. Сам я його робити не буду, так як запчастин нема. Ну, муфту можна заказати в автомагазині, муфту привезуть, але треба міняти і підшипники. От. Тому підшипники так, ну, мені простіше завести, віддати, поміняють підшипники, поміняють муфту, глянуть там щітки. Ну, це в мене <clears throat> не тут майстерня по ремонту стартерів, генераторів. Ремонтую я тільки до радянських автомобілів. Генератори і стартера роблю. Просто тут така ситуація, що до того я поїхав до радянських так, і в магазин купив там втулки, щотки, все є в наявності, став, зробив. Тут все замовляй, чекай, вдруг щось приїде не то, ну, по часу не буду я з тим бавитися, то кажу, це одноразова така поломка, ремонтом я їх не займаюся і кажу, от для себе так само зараз знімаю, відвезу, є у нас тут СТО спеціальні по тому, по ремонту генераторів, стартерів, і віддаємо, і забираємо готовим, ставимо і все. От. І попутно, так як вже, ну, він може ще і буде робити, я би замінив ремня на нового. Так як вже він підпіскував, це означає, що його трошки потерло. От, я би його замінив на новий. О. Так що зараз знімаємо генератора.
Все інше в нормальному стані, ролики, шуму нема. Оце єдине, що дає шум генератор. Ну, то є чути. А на оборотах то. О, то я від руки кручу, а уявляєте? О, ну кажу, появився десь підпіскував спочатку просто ремінь, а тепер вже з'явився шум. От така вийшла ситуація. Так що знімаємо генератора. Так. Зняв я вже генератора, значить, від'єднав клему плюсову. Тут в нас що треба відкрутити? Плюсовий дріт, від'єднати фішку, от вона. І два болта. Один тут, один тут. О, тут муфта, от, ролик. О, все тихенько. О, тут а потім ніби все добре. А отут о, муфта заклиняна і слухайте. Підшипникам вафля. Так, генератор, який в нас Bosch 140 ампер має. От. Так, все, зараз їду, віддаю генератора на ремонт і плюс купляю, замовлю нового ременя. От. І з тим питанням закриємо. О, от вам і шум. Так, забрав я вже генератора з ремонту. Новенька муфта. Все о, працює. О, і підшипники. Все новеньке. О, кольца, щітки, там все нормально. Токоз'ємні кільця о, пошліфували. От, все. Так, ціна 2800 гривень. Ремонт. Новий шків, нові підшипники, ну і плюс робота. Ну, ціна така, що я не буду казати точно, цей шків не є дешевий. Обгонний цей шків він не є дешевий, плюс підшипники, плюс робота. Ну, в принципі, нормальна, адекватна ціна. О, нігрольчиком помазали, різьбу навіть. От. Потім, ясно, заказав нового ременя. Ну, заказав нового, так як вже він лайозив, підбуксовував, то він вже, відповідно, і підтерся. От. Заказав нового. Якщо я не помиляюсь, має приїхати по фірмі Bosch 750 гривень. Новий ремінь. Поставив нового, того що От, кажу, не хочу того ставити, бо може бути і підбуксування, і нове поставимо, і нового ременя. Нічого там страшного, пару гривень зверху, але я так буду спати спокійніше. Отака ситуація. Так що, ну, в принципі, генератора можна і ставити, тільки що нема ременя. Ремінь буде завтра. Вже завтра встановимо ременя тоді. Так, у нас вже ранок наступного дня. Заїхав я вже забрав ременя. Отакий ремінь новенький. По Бошу 850 гривень. От, є. Тепер ще не ставим, попутно показую, що я роблю. А попутно я роблю, так як бачите, компресор кондиціонера в такому вигляді. Значить, чого я тут розібрав? Так склалася ситуація, що знятий вже генератор був. Лізти туди я вже планував. От, але так як зараз так вийшло, що з'явився доступ, вирішив я попутно тут все зробити то, що хотів. Значить, чого я туди поліз? Будемо міняти муфту шківом, ну, новий комплект. Зараз трохи розкажу. Значить, яка проблема? Літом в сильну жару, от видно по дискові, я вже включав, їздив з кондиціонером цього року, була погода жарка. Треба було. При сильній жарі, коли не дуже жарко, ніби нічого, коли велика жара, градусів 40 на дворі, ця муфта починає таке відчуття, як підбуксовувати. От. Десь вона вже чи магніт не тримає добре, ну, якийсь нюанс є. Вона включається, працює, але кажу, як велика жара, через хвилин 10 починається так, як підбуксовування відчутно. От бачите, воно, от, не знаю, чи не пристає добре, чи що. От, шків тут питань нема, шків крутиться, підшипник добрий. От. От, і сам магніт. От. Магнітна катушка. От, з фішкою. Тепер новий. Вже він в мене лежить пару років. От. Ну як новий? Зараз я розкажу, де я його взяв. Це, коротше, я перекупив за пару гривень в кума свого. Він купляв на Ford Galaxy. Але проблема оказалася не в муфті, не в шківові і не в чому там. В нього проблема чи в радіаторі, чи в чому була. Ну, щось тоді шукали. Ну, факт того, що він її встановив нову і зняв. Так як проблема оказалася не в тому, і вона в нього лежала, я за пару гривень в нього її колись відкупив. От. Ну, видно, що воно не працювало нічого. От, шків.
Так само. От. Тут тільки видно сліди, десь він, видно, знімав, то отут десь є. О, бачите, отака кака, десь вдарив, як знімав шківа. От. Ну, але воно тут на роботу не впливає аж ніяк. От. Так що маємо нове. О, катушка, шків з підшипником і прижимна новая. От. Тепер по тому ясно. О, замінимо цей весь комплект. Далі, як же ж тут долізти нам до компресора? Тут, в принципі, варіанта є два. Якщо спустити фріон, розібрати, можна зняти компресора повністю, від'єднати трубки і його взяти на стіл, тоді питань сильних не буде і, в принципі, не є воно там важко, то є все розібрати. Ну, коли компресор тут і фріон я не спускав, о, то варіант тільки отакий. От, значить, оцих во два болта кріпиться компресор, во, раз, два. Він зверху, знизу кріпиться. Плюс, не знаю, там буде видно, не видно, біля щупа, оця во трубка, здається. Да, ця трубка, вона має такого хомута, вушко і прикручений болт до блока. Фіксує трубку, треба її відкрутити, бо ви компресора з місця не зрушите, бо воно там дуже плотно. От. І отаким, вон, бачите, дерев'яний брусочок. Я його максимально вивернув, як зміг. Вже ну, більше вже його не можна повернути. От, і підпер брусочком. Ну, щоб тут руками не тримати його і там попадати. Я його так вивернув. І, значить, що треба зробити? Перше, відкрутити оцю гайку, головка на 14. Ця гайка оцю прижимну пластину цього диска прижимного отут на валу фіксує. Далі треба зняти штопорне кільце перше, яке фіксує шківа самого. От. Воно стоїть отут. О. Отут воно стоїть, його треба спочатку гайка, потім шліців знімайте. На шліцах воно не, ну, по крайній мірі в мене сиділо не плотно, я його подворошував, подворошував, воно злізло. Далі йде от його штопорне кільце, отаке. Використовував я отакі о. Для цього кільця отакі криві щипці для зйому кільця. Це перше кільце. Тоді знімаєте шківа. Тоді йде друге кільце. Отаке воно більше за перше. Воно стоїть далі. О, воно стоїть отут. Во.
Отут воно стоїть в канавці. Вже для цього кільця кривиї не підходять, так як вже виходить, що воно глибоко і кривиї не достають, то використав я прямиї. Отако мені вдалося звідси підлізти. І вже використав прямиї і прямими зняв це кільце. О, тоді треба від'єднати, ну, можете раніше, я ну, вже як знімав, від'єднав фішку. І тут в нас раз болтик, і тут отут другий болтик. Значить, прижимає от перший болтик, тут во бляшка така з болтичком стоїть. От, прижимає воно тут. Ну, а друга бляшка отака. Ще її треба буде зняти, переставити на другу фішку. Ну, і от, в принципі, тут перший це болт, а другий це саморіз. От, і цей саморізик тримає оцю фішку з бляшкою. І все. І в обратному порядку ставимо все нове. О. А, ще я зняв ролика, бо він заважав, він на двох болтах кріпиться. Скажу, що саме складніше з того всього, це зняти штопорні кільця. От, це і все і тут во маніпуляції, саме тяжко це штопорні кільця. Так як кажу, вони глибоко, ну ще перше не глибоко, друге, так вивернути компресора треба, щоб був доступ. От. Спочатку він стояв так, я пробував. Я всього-навсього, як він стояв, так як він має стояти, я всього-навсього тільки зняв прижимного диска. Оцього. От. Ну, це новий. Відкрутив гайку і зняв його. Думав, брав зеркало. О, зеркалом дивився. Да, його видно, ті штопорні кільця. Ну, під зеркало і що двома кінчиками в штопорне кільце попасти сильно важко. Бавився я бавився, вирішив не тратити час, скоріше відкрутити і отако поставити, і так буде швидше замінити. О, і так само зараз ми його, отак як він стоїть, складаємо назад. От, повністю і закручуємо гайку, все. І тоді тільки прикручуємо його на кронштейн до двигуна. Так, ну склав вже все докупи. От, запустив. Новий шківок, новий ремішок. Ніби все працює, ніби все добре. Вже не буду заводити, бо вже надимів тут, солярку з тим димом смердить, очі виїдає вже. От. Ще залишилося кришки поставити. Та й по всьому з тим розібрались. Ніби все тихенько, нічого не піщить.
Вроді би добре все. От. Бо вже навіть було, що ну, ремінь вже не йде добре, скакав, то навіть було, що вже колеса десь вивертаєш, буває, вже підпіскував ремінь від вивороту колеса. Це перевіряв рулем, все тихенько, все супер. От такий вийшов ремонт, не, як то кажуть, неждано, негадано, отаке вилізло, ну і компресора за одним махом вже зробили, так як муфту мав. Поки знятий був генератор, то й замінили муфту. От такий відос. Все, всім дякую за увагу, всім пока.